Ця ситуація ще раз підтверджує, що українська держава, українська армія має унікальний досвід війни, якого немає у жодної європейської країни НАТО, попри їхню достатньо високу забезпеченість і фінансованість на оборону. І цей досвід, він надзвичайно зараз потрібний альянсу, і це ще раз і ще один аргумент стосовно правильності нашого стратегічного курсу на саме входження в НАТО, тому що цей досвід і ці знання і навички, які є в українських збройних сил, вони більше потрібні НАТО, аніж нам. Єдина перевага зараз країн НАТО в тому, що у них є сучасніша зброя, сучасніші технології, і їх потрібно ними користуватися, навчити наших. Але повірте, такого досвіду, як у нас, в тому числі по протиповітряному протидії агресору, немає ні в кого, і це абсолютно логічний і правильний заклик, що ми можемо цьому допомагати нашим східноєвропейським сусідам.
Західним.
Другий момент, я би звернув увагу не на кількість збитих тільки, але й на вартість збитих. Тобто, коли шахед вартістю там 5-10 тисяч доларів збивається літаком F-35 голландським і вартістю ракети понад 2,5 мільйони доларів, тобто, що у 200,
Або оця обманка, яка там взагалі, ну,
яка там взагалі коштує дуже дешево, і використовувати таку сучасну дороговартісну західну зброю, ну це, чесно кажучи, <laughs> ну, це не зовсім логічно, м'яко кажучи.
дендрально-фекальні технології в дії.
І тому також досвід України і, до речі, ті самі дрони-перехоплювачі, ті самі технології, які у нас вже поставлені на виробництво серійне, вони також мали би зацікавити країни НАТО. І ця от співпраця військова, вона, звичайно, дуже і дуже цікава, має бути обидвом сторонам. Не випадково Велика Британія зараз висловлює готовність надсилати великі фінанси для того, щоб масштабувати це виробництво, в тому числі по дронах і по протиповітряній обороні.